Друзі, хочу поділитися з вами, як я сьогодні провів день. Зараз сижу на порозі біля свого під'їзду. Хочу трішечки перевести подих і піду додому до малят, до сім'ї, до дружини. Фу, як, значить, почався день? Е, Дві години ліг спати, робив дефектовки, рахунки і всяке таке. У сім годин був в гаражі. Якщо бути точнішим, то, напевно, в шість тридцять я пішов на бригаду, забрав автомобіль клієнта, поїхав до гаража. По тій причині, що хотів після капіталки вимити автомобіль, щоб власник забирав автомобіль з приємними емоціями. Не просто з ремонтов-, відремонтованим двигуном, а щоб автомобіль був чистесенький, охайний, відремонтований, щоб це викликало власника тільки приємні емоції. Значить, в сім годин я вже був у гаражі, приїхала до мене на профілактику гідростатика. Міша. Міша, привіт. Міша, привіт. Міша з Вінниці. Е, значить, е, з-, почали працювати, автомобіль поки стояв, ще ж мойки, мийки не працювали. Почали працювати е, ми з гідростатикою. Розібрали, продефектували, Міші все сказали. Е, трішки почав чистити. Е, кажу Ігорю, своєму колезі: Ігор, ви мийте, я погнав машину на мийку. Заїжджаю на мийку, кажуть, зайнято. Е, зайнято. Значить, я валяхую на машині до майстра по Г Б О, тому що власник, ще коли здавав мені машину, казав, щоб звернувся до майстра по Г Б О, тому що були питання на цю тему. Там і по форсунках, і по редуктору, і по всякому такому. Значить, поїхав, у них було зайнято. Записався, на яку годину до них приїхати. Так, е, вернувся в гараж. В гаражі приступив також до чистки, до мийки, до зборки гідропари. Е, до зборки гідропари. Е, коли прийшов час, на який я був записаний, вхватив автомобіль. Почекайте, я вже забувся, йо-моє, блін.
Короче, день такий тяжкий був. Коротше, не пам'ятаю вже навіть, в який проміжок часу я завіз автомобіль до майстра по Г Б О. А, мене, да, я завіз під час мийки цього всього, що коли мили, я завіз автомобіль до майстра по Г Б О. Е, із цього сервісу мене підвезли до гаража, продовжили зборку. Потім погрузили гідростатику, зборку гідростатики, потім погрузили гідростатику в автомобіль, з клієнтами поїхали перевіряти на стенді, запустили. Тут телефонує мені клієнт весь час, весь час, е, то лі коли автомобіль буде готовий, коли буде автомобіль готовий. Е, я пояснив, що Г Б О, майстер Г Б О затримує трішки його. Значить, клієнт вже майже доїжджає на місце, мені майстер Г Б О телефонує, каже, можете забирати автомобіль. Залишаю свого колегу з клієнтами біля стенда. Гідростатика, до речі, не, не хотіла працювати, не показувала потрібні показники. Валяхаю, забираю автомобіль з сервісу по Г Б О. Їду на мийку на одну, не працюють, на другу не працюють. Розумію, що по відношенню до цих клієнтів не, не добре. Прилітаю <clears throat> на базу, кажу колезі Ігор, кажу, їдьте мийте автомобіль, а я буду тут з гідростатикою. Все одно більше залежить від мене, більше я, ну, там показники, це все. Ігор сідає, їде шукати мийку. Телефонує клієнт, каже, ви щойно мене проїхали, куди ви поїхали? Я кажу, це поїхав мій колега, мить вам, ну, автомобіль ваш. Та каже, не потрібно, я сам його помию. Ну, це, це не в грубій формі, це такій більш юморній формі. Кажу, почекайте вже, будь ласка, півгодинки, випийте кави, хочу віддати вам автомобіль в належному вигляді. Клієнт чекає. Я перевіряю гідростатику, зняв. Вирішили замінити пластинчатий клапан, тому що показники були погані. Замінили пластинчатий клапан, знову поставив. Показники так само. Перед цим замінили гідромотори місцями, показники ті самі. Клієнт телефонує, та коли ж ви вже машину помиєте? Коротше, коротше, кажу, зараз колега мій приїде, тому що він забув, він забув свій телефон. Я йому набираю телефон в гаражі. Кажу, зараз колега приїде і відправлю або вас, або сам поїду вас забирати. Колега, коротше, приїжджає, каже, все, все помито. Хоча, як просив помити підкапотне пространство, але не двигун. Цього не зробили чомусь. Не знаю, чи, можливо, колега упустив цей момент. Хотів, щоб і там було чисто. Зробили для себе висновок, що тепер перед капіталкою будемо вимивати все підкапотне пространство і потім тільки знімати двигун.
Так. Значить, я перепрошую у Міші. Кажу: Міша, дозвольте, поїду заберу клієнта і віддам йому автомобіль. Міша каже: давайте. А ні, якраз ми вже вспіли. Коротше, з Мішею домовилися, що заміна клапана пластинчата нічого не дала. З Мішею, як Міша каже, Толік, знімай, мене влаштовує. Нехай собі не працює. Підпитка показувала двадцять два бари. Кажу, це не зовсім правильно, було б правильно, якби я знайшов, в чому причина, і потім тільки ви вже із... прийняли рішення, чи тратить кошти, і щоб були ідеальні показники, чи не тратить кошти, але знаємо, в чому причина, і ви працюєте. Міша каже: Толік, коротше, все буде нормально, знімай. І якраз тільки знімаємо гідропару, приїхав мій колега з мийки, він дознімає пару, я сідаю в автомобіль і попер, і попер віддавати автомобіль клієнту. Е, під'їжджаю до клієнта, клієнт сідає в автомобіль, прийняли рішення їхати на ту, на базу, там де стенд. І там уже розраховуватися, частково розраховуватися, клієнт попросив розсрочку. І там деякі нюанси обговорити. Летимо туди. Тут якраз уже... Ой, друзі, я вже заплутався, коротше. А ми Мішу погрузили, Міша вже від'їхав. І потім я поїхав по клієнта з автомобілем. Ох, і натрусив вам, капець. Оце такий в мене день був. І ще мені дзвонять клієнти, кажуть, коли там два редуктора. Я вас, напевно, вже, друзі, втомив, я сам такий стомлений, капець. Коротше, я віддав гідропару. Власник сказав: Толік, все буде працювати, мене все влаштовує. Хоча я хотів би, щоб власник залишив гідропару, я розібрався, що там не так. І хоча б отримати якісь відповіді самому собі. Фу. Які плани на завтра? На завтра зустрічаємося в гаражі. Е, їдемо, забираємо редуктор Юрин. Юра, вітання з нової пошти. Я один розбирає коробку, п'ятисота серія. Один розбирає редуктора, дефектуємо. Продефектували. Переходимо до зборки двох редукторів. Один чотириста вісімдесят з катом, один п'ятисота серія. Збираємо два редуктора. Один відправляємо по пошті, другий заберуть в неділю. Там в чотириста вісімдесятого вал зігнутий, у п'ятисотої серії. Люди купували, самі ремонтували редуктора, купували шестерні. Якісь італійські, українські, не знаю які. Е, угол зуба не той.
Почало ламати шестерні. Плюс заміна підшипників. Так. Коли відправимо один редуктор, один буде зібраний, приступаємо до розборки дефектовки третього редуктора. Чому не спішимо з ним? Тому що там насосну шестерню віддав, будемо виготовляти. Це Lexan чотириста двадцять. Е, е, так, в понеділок, що в планах в понеділок? В понеділок потрібно забрати вали з реставрації і відправити, або це буде вівторок, як мені обіцяли, і відправити людині гідромотор. Е, само собою переходить до ремонту свого автомобіля. Мій автомобіль стоїть уже більше місяця на ремонті, все в мене куплено, всі запчастини, а я ніяк не можу його зібрати. Не знаю, друзі, для чого я знімаю це вам це відео, для чого я це вам таку, оце так заплутав, напевно, вас. Якщо комусь цікаво, то цікаво, якщо не цікаво, то не цікаво. Я вас розумію. День був скажений, але трішки розрулив. Зараз йду відпочивати. Всім бажаю доброї ночі. Там щось орки, читаю якісь провокації на Запорізькій готують. Друзі, будьмо здоровими. Бажаю всім нам удачі з вами. Нехай ті орки виздихають.